Середа, 27 грудня, ви дивитесь дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Новий рік у копієчку. У скільки маріупольцям обійдеться новорічний стіл. Росіяни атакували евакуаційний потяг у Херсоні. Довічне ув'язнення. Росіяни винесли вирок чотирьом військовим Збройних сил України. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. 26 грудня російські війська завдали удар по Херсонському залізничному вокзалу. Про це повідомляє голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Під час атаки на вокзалі знаходилось близько 140 цивільних, які чекали на евакуаційний потяг. В результаті масованої атаки загинув лейтенант поліції Кіровоградщини, який в той момент евакуював мешканців. Ще двох його колег було поранено. За минулу добу загалом Херсон пережив близько 160 обстрілів з різних видів російської зброї. Новий рік в Маріуполі обійдеться в 10 тисяч рублів, а це 4 тисячі гривень. Принаймні так підрахували пропагандисти. З дорогих продуктів м'ясні вироби, риба, сир та яйця. Близько 200 рублів за кілограм обійдеться домашня курка, 150 рублів оселедець. Якщо маріупольці захочуть побалувати себе червоною ікрою, то мають бути готові заплатити 400 рублів за 100 грамів. Нагадаю, що мінімальна зарплата в місті – 15 тисяч рублів, яку окупанти стабільно затримують, а ціни на продукти в Маріуполі вище, ніж в інших окупованих містах чи в Росії. 12-річна дівчинка з окупованого містечка Луганської області, яка їхала з дитячого табору з Росії, померла від російської вакцини. Про це повідомляє прес-служба Луганської обласної військової адміністрації. За декілька днів до оздоровчої подорожі дівчинці зробили щеплення від дифтерії вакцину «Совігрип». В Маріуполі люди залишаються без опалення. Про кількість звернень з цього питання почали вже казати й окупаційні пропагандисти. За двома адресами у середмісті по проспекту Миру та вулиці Соборній навіть вивели так званого місцевого депутата заспокоювати людей.
В квартирах сыро и холодно, отопления нет.
Це свідчить, що попри показові ремонти та відновлення, мешканці Маріуполя другу зиму живуть у холоді. Знову зносять. Окупанти оприлюднили адреси будинків, що планують знести найближчим часом. Всі об'єкти під зніс приватні. І чи є там власники, невідомо. Також загарбники планують знести торговельний центр колишній Єлизавета біля центрального ринку. Росіяни винесли вирок чотирьом військовим Збройних сил України, які начебто розстріляли 14 мирних в Маріуполі. Це військовослужбовці батареї управління та артилерійської розвідки 36-ї окремої бригади морської піхоти. Євген Якубенко, Дмитро Латишев, Володимир Кучеренко та Сергій Балицький. Вироком суду всім призначено покарання у вигляді довічного позбавлення волі з відбуванням у колонії особливого режиму.
А 15 років за ґратами отримав очільник так званої ДНР Деніс Пушилін. Його засудили заочно, повідомляє Донецька обласна прокуратура. Вирок ухвалено за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та колабораційну діяльність. Прокурори в суді довели, що у вересні 2022 року Пушилін скликав і провів псевдореферендум щодо входження Донбасу до складу Росії. А 30 вересня він разом з іншими колаборантами відвідав церемонію у Кремлі, під час якої підписав із Путіним договір про входження регіону до складу Росії. П'ятеро людей загинули, трьох поранено. За добу окупанти завдали 14 ударів по цивільному населенню на Донеччині. Ворог застосовував БПЛА та артилерію. Руйнувань зазнав 21 цивільний об'єкт, 14 житлових будинків, лікарня, школа, господарчі споруди та автомобілі. По Торецьку Росія вдарила з артилерії, вбила двох цивільних мешканців. А в Авдіївці снаряди влучили у приватний будинок, загинув чоловік, а жінка зазнала травм. Постраждалу дістали з-під завалів та евакуювали до лікарні Білі Янголи. На фестивалі Indie Cup Ukraine 2023 гра Hollow Home перемогла у категоріях «Вибір критиків» та «Найперспективніша гра». Hollow Home розповідає історію 14-річного Максима, якому доводиться виживати в зруйнованому росіянами місті. Ігровий процес ґрунтується на діалогах та сюжеті, намагаючись створити глибокий емоційний зв'язок із гравцями. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми в Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора. Побачимо завтра.